Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 364 730 особин за добу 860 і поранено 1 094 190 песиголовців за добу 2580, танків 6022 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 11180 одиниць за добу 22, артилерійських систем 8653 одиниці за добу 36, реактивних систем залпового вогню 951 одиниця за добу 1. Засобів протиповітряної оборони 637 одиниць за добу 4, літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6811 одиниць за добу 24, крилатих ракет 1786 одиниць, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11523 одиниці за добу 45, спеціальної техніки 1327 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!